Мене звати Мар'яна, мені двадцять п'ять років. Після вагітності я зрозуміла, що мені дуже срочно потрібно міняти щось з грудьми, тому звернулася в вашу клініку. Я шукала клініки, зупинилась на одній, пройшла там консультацію, але зрозуміла, що мені там не все подобається. І тоді одна знайома, коли побачила, що я в пошуках клініки, порекомендувала саме вас та лікаря Анастасію. Тому я почала слідкувати за нею, записалась на консультацію і після консультації зрозуміла, що більше не хочу шукати, хочу зупинитися у вас. А зараз в мене вони достатньо опущені, є навіть деякі розтяжки, але я розумію, що я молода, мені всього двадцять п'ять, і хотілося б, ну, мати ідеальну фігуру і ідеальні груди. Настроєна на найкращий результат і очікую, щоб вони були не занадто великими, а такими більш натуральними і гарної круглої форми. А, трошки є, тому що це перший раз, перший мій наркоз, взагалі перша операція в житті, а, але в мене дуже гарний настрій, і я абсолютно довіряю лікарю і клініці.
Скільки часу пройшло після операції?
А вже пройшло майже два місяці.
У вас була вертикальна підтяжка грудей з імплантами і ліпосакція пахв. Причому у вас був дуже сильний птоз. Розкажіть, як проходила взагалі ваша реабілітація?
Реабілітація дуже легко пройшла. Мене залякували набагато е, гіршою реабілітацією, але вона, ну, пройшла прям непомітно. Єдині складнощі були в тому, що в мене є дитина, а його не можна було піднімати. Ось, а все інше пройшло максимально рівно, <laughs> непомітно.
Перші дні вони зазвичай найскладніші. Як вони ваш, вас пройшли?
А, ну, завдяки обезболам, я думаю, що достатньо легко, і плюс я сюди додаю той факт, що А, розріз був тільки вертикально, а, і не було ще дополнительного шва, який міг би давати мені, ну, тяжкість в реабілітації.
Чи були ви раніше на інших консультаціях у інших лікарів? Що вам рекомендували?
Е, Так, я була на двох консультаціях у лікарів, і, звісно, мені рекомендували а, якірну підтяжку, ну, що по-іншому просто ніяк. Бо, як ви вже сказали, в мене був дуже сильний птоз.
А чому ви обрали саме Анастасію?
А, По-перше, мені порекомендувала її знайома. Вона показала мені свій результат, мені він дуже сподобався і дуже сильно мене підкупило те, що буде менше швів. Що це не якір все-таки, а вертикальна підтяжка.
Скільки мілілітрів вам поставили?
триста двадцять п'ять мілілітрів.
Не відчуваєте тяжкості чи якогось дискомфорту в грудях?
А, ні, абсолютно ніякої тяжкості, ніякого дискомфорту, я навіть не розумію, як це.
А як зараз ви себе почуваєте?
Все супер, наче я нічого і не робила, <laughs> просто з'явилися груди.
Угу. Чи виправдались ваші очікування?
Якщо порівнювати до після, то ну, результат неймовірний. А, так, є деякі нюанси, які хотілося б підправити, але я розумію, що ще дуже мало часу пройшло після операції, тому просто треба дочекатись, коли там розійдуться шовчики, імплант стане на своє місце і просто буду а, насолоджуватись результатом.
Як ваш чоловік відреагував на результат і зараз дивиться на вас?
Дуже довгий час він а, боявся дивитись, тому що це для нього був шок, як жінки на це наважуються, там же ж шви, може рубці, і тому <laughs> він довгий час просто не хотів дивитись. А, от, але візуально, як зараз виглядають груди, як вони а, гармонічно дивиться форма до мого тіла, фігури, то йому, звісно, подобається.
Був у вас якийсь дискомфорт раніше в грудях з вашими минулими грудьми?
Ну, дискомфорт був великий в тому, що я просто не могла підібрати собі одяг, груди обвищі, і я не могла собі підібрати щось гарне з відкритою спинкою чи з відкритим декольте. Це викликало великий дискомфорт. Але зараз просто будь-яка сукня мені пасує.
Як вам наша команда?
Ну, я вважаю, що гарно спрацювали. Мені сподобався анестезіолог. Він, ну, багато часу провів зі мною, відповідав на питання, тому мені було комфортно і не страшно, тому що це все-таки важливо. А наркоз також процедура, яка може викликати страх, але після розмови з ним мені стало легше.
Що б ви порадили дівчатам, які не можуть наважитись на таку операцію?
Якщо це ситуація така, як у мене, а тобто птоз третьої степені, то набагато краще наважитись на операцію, яка буде тривати там півтори-дві години, аніж все життя ходити з обвисшими грудьми.
Чи є якісь принципи, як ви гадаєте, по яким можна вибирати для себе хірурга?
По рекомендаціям, Але все одно, які б рекомендації не були, ви маєте орієнтуватись на своє відчуття. Якщо вам лікар імпонує, якщо вам з ним легко і приємно спілкуватися, вам подобаються його роботи, то ви це самі відчуєте, що саме цього лікаря треба обирати, як це сталося у мене.
Оцініть зараз ваш результат, як ви зараз виглядаєте.
Зараз я відчуваю себе дуже впевнено, завдяки тому, що я можу обрати будь-яку сукню, будь-який одяг, і воно мені буде дуже личити. Нові груди – це нова реальність, і з ними я відчуваю себе класно, от жіночною, ніжною і сексуальною. Тому хто ще досі наважується, то дайте собі відповідь на питання, чи хочу я продовжувати жити з такою груддю або відчувати себе впевнено та сексуально.
Все поменялось кардинально, потому что я чувствую себя намного увереннее. И как э, каждая девушка, которая там преобразилась, она уже себя по-другому несет.
Прошло около двух месяцев после операции, я уже успеваю ловить восхищенные взгляды. Комплиментов стало в два раза больше.
Дуже задоволена результатом. Тепер нарешті приємно одягати сукні з відкритим декольте.
Зараз у дзеркалі я бачу себе нову, яку я люблю.
Грудьми я дуже задоволена, бо я можу підібрати будь-яку білизну, яка мені подобається.
Коли навіть один на один з собою залишаєшся, ти вже відчуваєш, що щось змінилося, якась інша енергія і все тому.
Я намного счастливее, закрылись какие-то маленькие свои комплексы. Жизнь поделилась на до и после.